Загальноосвітня школа. Хай підходять, так вони ж не влізуть. Микола Іванович, дітям не видно, хай вони назад відступлять. Назад нехай відступлять, їм не видно. Заберіть їх туди далі.
Червневий день відлунює святково, і сміх, і квіти, й гомін голосний. Зібрало нині свято нас чудове, прощальний вечір, вечір випускний.
Сьогодні люд збирається в дорогу дальню, цвітуть зірки і ваблять небеса. У школі вальс одлунює прощальний, над містом він окрилено зліта.
Непрохана сльозина у зіницях, душі зі смутком радість обнялись. Випускники сьогодні, як годиться, з дитинством попрощатися зійшлись.
Ідуть, ідуть юрбі Випускники, дорога їм встеляється квітками. Сьогодні ці дівчата-юнаки підуть в життя незнаними шляхами.
Вітаємо усіх на нашім святі, воно і смутком, і радістю дзвенить.
Це свято зрілості і свято розставання, і майбуття, прекрасна світла мить.
Слово надається начальнику районного відділу освіти Бондаренко Нелі Володимирівні.
Шановні вчителі, батьки, усі присутні, сьогодні в нас особливе свято. Випускники середніх загальноосвітніх шкіл району прощаються з рідною школою, безтурботним дитинством. Напевно, на нашому сьогоднішньому святі не знайдеться жодної дорослої людини, яка б не хвилювалася. І це цілком природньо, адже кожен із нас переживав такі хвилини прощання. Дорогі випускники, ви герої сьогоднішнього свята. На вашу адресу лунають найщиріші вітання, найкращі побажання. Пам'ять випуску учнів середніх загальноосвітніх шкіл району 2006-2007 навчального року оголосити відкритими.
Шановні вчителі, сьогодні, як завжди, кожен рік ми святкуємо День випускника, бал випускника. Сьогодні ще одне покоління наших учнів покине школи нашого району. Шановні випускники, сьогодні ви стоїте на порозі нового, незбагненного для вас життя, але такого мріяного і довгочеканого. Сьогодні ви закриваєте одну сторіночку в своєму житті, яку ви будете пам'ятати завжди, в свої шкільні роки. В новій дорозі вас чекають і злети, і падіння, але ви повинні пройти їх із гордістю і високо піднятою головою, пам'ятаючи, що ви випускники гребінківських шкіл.
50 випускників середніх загальноосвітніх шкіл району отримують дуже важливий для них документ – свою путівку в життя – атестат зрілості. 45 з них одержують атестати з відзнакою.
Привіт, Гребінка! Зі святом вас, дорогі випускники! Прилітають навесні у мої сни твої пісні, кольорові мої сни. І не питай, і не шукай, де край землі, де неба край, бо ти почуєш, відлітай. Відлітай, твоя сила в твоїх крилах, відлітай, я вікно тобі відкрила, не тримай, я побіла, полетіла, забувай.
Боявся на нього не раз.
Все, що колись було до нас, забуде Давно вже не
Святом молодості, зі святом любові. Зі святом вас! Тепер його і тепер робимо ось так!
Ми зустрілися з тобою, пісень дзвеніли ручаї, і небо шалю голубою, на плечі падало твої, якось повіяв теплий вітер, неначе в дивному пісні, для двох сердець співають квіти, співають зорі навесні. Прості слова, прості слова, шепоче ніжно вітер, кохаєш ти, кохаю я. Щасливі в цілім світі, прості слова, прості слова. Скажу тобі, що ти єдина я моя, кохана я. Ранковою зорею осіяв поле синій луг.
Жовтневий вечір грішний розповідав так ніжно нам про любов. В дощу смішних краплинах і днях сумних мене ти знайшов. Байдуже все щасливі, були такі щасливі двоє разом. Той дощ нас познайомив.
Ти дарував одну шалену любов. Ноти краплини, танці своїм, ноти краплини, байдуже їм, ноти перлини, краплі дощу, ноти краплини.
Ви вже дорослі, ви не діти, і склавши руки, не будете сидіти, бо кожен з вас має мету, а в серці мрію золоту.
Тепер належить вам майбутнє України і вам долати сходинки життя, бо ви надія наша, бо ви – це світле наше майбуття.
Піснею «Україна» вітають своїх ровесників випускниці Альона Бондаренко, Наталія Кривохат, Інна Линовицька, Юлія Обелець.
Ти шляхом праведним святим, йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша я перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і До рання, тут як мила весна, в ніч медову від кохання, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша я перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти омріяний зірок, йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червоне цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, Україна.
Світанок юність, це і радість, і тривоги, і серце завмирає від сподівань. Омріяні надією дороги, ще сповнені і радості, й чекань.
Юність — це в житті пора весняна, шлях життєвий треба так пройти, щоб могли ви сміло й полум'яно в серці юний подих зберегти.
Дорогі випускники, а зараз за традицією для вас прозвучить прощальний вальс.
Кличуть сині небі, закрилі журавлі, то із школою своєю я прощаюсь на горі. Вийшла хай тобі прощаюсь, тобі проносять літа, а у душі весна розцвіта. Цвіли каштани
Подякувати всім організаторам цього свята. Я хочу сказати велике спасибі керівникам шкіл, вчителям, відділу освіти. Я хочу побажати всім міцного здоров'я і оголосити, що на цьому урочисті збори, присвячені випуску учнів середніх загальноосвітніх шкіл району 2006-2007 навчального року, оголошуються закритими.
Ви подивіться, сонечко вже сіло, попереду у них велике майбутнє. І сьогодні довгий цікавий вечір.
Вася на сюди, крупним планом.
Правильно. Ми розчитаємо.
Нашируємо.